Чи ви бачили колись, як фанати обіймають гравців після поразки? Ні? А як щодо матчу донецького «Металурга» із дніпропетровським «Дніпром»?
Ребята выдохнули. Они выполнили, выполнили задачу в минимум. И это, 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 это психология, ее никто не отменял. Они подспудно уже готовились к финалу. И я же говорю, это не расслабленность. Они выдохнули, они выполнили.
Они решили задачу на сезон, у них э, было два матча по сто двадцать минут, еще пропущено с Таврией. Конечно, ус- усталость накапливается, эмоции они потратили с Карпатами в полуфинале. Конечно, видно было, что не свежие. Но опять же, я говорю, мы решали свои вопросы. Мы их решили.
Завдання вийти у Лігу Європи донеччани вирішили через кубкове павутиння. Натомість Дніпро йшло до аналогічної мети шляхом чемпіонату. Вже на восьмій хвилині донецького матчу Зозуля легким дотиком відкрив рахунок. А на сорок першій знову нагадав про себе. Непомітно забіг до штрафного і віддав на Калініча – два нуль. Хорват, схоже, набирає звичні фізичні кондиції. Він із задоволенням нав'язував захисникам суперника силову боротьбу і часто виходив із неї переможцем. От вам і календар, який змусив футболістів «Металурга» виходити на поле втретє за дев'ять днів. Матч перегравання двадцять першого туру проти Таврії, виснажлива кубкова дуель з Карпатами і ось тепер Дніпро. Що це, як не банальна втома?
Еще сколько, три дня назад играть сто двадцать минут, и сейчас при такой температуре очень тяжело играть.
Гості були рухливішими, били з будь-яких позицій і зрештою забили втретє. Знову Зозуля, знову помилка захисників, легке торкання, три нуль і оригінальне святкування успіху.
Они показали, якобы они играют в карты. Я говорю, так, вас разгонять или нет? <laughs> И все.
Молодежь. Золотая молодежь. <laughs>
І не лише вони тепер готуватимуться штурмувати Лігу Європи. Рамос уже натякнув на кадрове підсилення у міжсезоння, але поки що перед дніпрянами стоїть останнє у цьому сезоні локальне завдання – втримати четверту сходинку турнірної таблиці.